Вітаю, шановні учасники серпневої наради дві тисячі двадцять четвертого року. Я Сорока Наталія, провідний науковий співробітник відділу компаративістики інформаційно-освітніх інновацій Інституту цифровізації освіти НАПН України. Тема моєї доповіді стосується використання цифрових інструментів для організації STEM-освіти, що розуміється дослідниками як синергія природничих наук, інженерії, мистецтва, математики при використанні цифрових інструментів для забезпечення формування ключових компетентностей молоді сучасного суспільства. А саме, насамперед, це креативного, творчого мислення та що сприяє професійному самовизначенню здобувачів освіти, враховуючи вимоги ринку праці. Актуальність проблеми заключається в тому, що цифрові технології швидко розвиваються та є важливими для забезпечення освітнього процесу в різних умовах, незважаючи на час та місце перебування учнів і вчителів. Ми пропонуємо таку класифікацію цифрових інструментів для підтримки STEM-освіти. Перш за все, для організації STEM-освіти. Це системи для керування навчанням, інструменти для забезпечення колективної роботи, інструменти для проведення оцінювання навчальної діяльності учнів, інструменти для поширення інформації, інструменти для створення вчителями дидактичного матеріалу. Для дослідницької діяльності учнів у STEM-проєктах це інструменти для проведення досліджень у природничих науках і інструменти для створення особистих продуктів як результатів освітніх проєктів. Важливим є визначення критеріїв оцінювання цифрових інструментів для підтримки STEM-освіти, за якими вчитель може їх підбирати для різних навчальних цілей. Ну, перш за все, це актуальність цих інструментів.
Інструмент має підтримувати навчальну програму або тему. Інструменти мають бути обиратися для конкретного використання. І е, ще одне: інструмент має сприйматися учнями. Навігація. Інструмент має е, бути з дружнім інтерфейсом, функцію довідки чи підручника та можливість використання сенсорного екрану. Навігація має бути легкою для сприймання учнями та вчителями. Налаштування. Ну, перш за все, інструмент повинен бути гнучким для зміни вмісту щодо допомоги в налаштуваннях вчителям та задоволенню навчальних потреб учнів. Інтерактивність. Інструмент має забезпечувати зворотній зв'язок учнів, вчителів для підтримання міжактивної взаємодії. Доступність. Матеріал має бути доступним для учнів без додаткових вимог при реєстрації та завантаженні. Має бути доступне багато функцій у безкоштовній версії. І так, давайте розглянемо основні інструменти, які можуть бути використані при підтримці STEM освіти. Ну, перш за все, це системи для керування навчанням. Дуже відома всім платформа – це Moodle. З відкритим кодом, відома своєю гнучкістю та широкими можливостями налаштування. Canvas – теж зручна платформа, яка пропонує широкий спектр функцій і добре інтегрується з іншими освітніми інструментами. Blackboard – комплексна система для керування навчанням із можливостями оцінювання та аналітики, широко використовується як у середній освіті, так і вищій. Google Classroom – теж всім відома платформа, дуже зручна, вона безкоштовна, легко інтегрується з іншими інструментами Google і є дуже популярною. Schoology Вона поєднує керування навчанням із функціями соціальних мереж для підвищення залучення учнів, вчителів та інших спеціалістів. Інструменти для забезпечення колективної роботи. Всім відомі інструменти Google, Google Workspace, що пропонує повний набір хмарних інструментів, призначених для покращення співпраці учасників освітнього процесу. Також Microsoft Teams, теж дуже потужна платформа для співпраці, яка поєднує чат, відеозустрічі, зберігання файлів та інтеграцію різних програм. Slack – це комунікаційна платформа, призначена для полегшення командної роботи за допомогою організованих каналів і прямого обміну повідомленнями. Miro – онлайн-платформа для спільної дошки, яка дозволяє учням проводити мозковий штурм, планувати та працювати разом візуально. Infinity Canvas – платформа, яка надає сервіси для мозкових штурмів, ментальних карт і планування проєктів. Дуже відома платформа Padlet. Це інструмент, який дозволяє вчителям створювати інтерактивні дошки для мозкового штурму, співпраці та обміну вмістом між учнями, вчителями. Інструменти для проведення оцінювання навчальної діяльності учнів. Вони всі відомі, але нагадаю ще раз. Це Google Forms – універсальний інструмент для створення опитувань, тестів та оцінювання. Він легко інтегрується з іншими інструментами Google Workspace, що полегшує збір і аналіз даних. Kahoot. Можна сказати, що це ігрова навчальна платформа, яка перетворює традиційне оцінювання на захоплюючий та інтерактивний досвід. Edmodo – система керування навчанням, яка підтримує різні формати оцінювання та об'єднує елементи соціального навчання. Socrative – онлайн-інструмент для оцінювання, який забезпечує зворотній зв'язок і аналітику в реальному часі.
Flipgrid – платформа відеообговорень, яка дозволяє учням відповідати на питання короткими відеороликами, дуже актуальна серед сучасної молоді. Quizizz – навчальна платформа на основі тестів, яка пропонує як живе, так і самостійне оцінювання. Інструменти для поширення інформації. Теж вони дуже відомі, але ми їх пригадаємо. Це, перш за все, YouTube, платформа для поширення відео, SoundCloud для поширення аудіо, Dropbox – сервіс для розміщення файлів будь-яких форматів, Google Docs – текстовий онлайн-процесор, який є частиною безкоштовного веб-пакета редакторів Google, який пропонує Google Sheets, Google Slides, Google Drive, Google Forms, Google Sites і Google Keep. Google Drive – дуже відомий сервіс для розміщення файлів і синхронізації даних. Хочемо зупинитися на прикладах інструментів для створення вчителями дидактичного матеріалу. Так, ми вже про них трошки говорили. Це і Kahoot, і Quizizz, і так далі, які допомагають створювати тести, вікторини. Але дуже цікавими інструментами є такі, як A R Tutor. Ви бачите посилання на цей е, сайт. Це платформа для створення доповненої реальності, яка дозволяє інтегрувати цифрові матеріали в освітній процес. За допомогою цієї платформи вчитель може зробити свої особисті книги, тести, вікторини з доповненою реальністю. Мало того, ця книга може бути предоставлена учню не просто як текст, а ще й з додатковим матеріалом, фільмами, тестами, вікторинами, які влаштовані у цю книгу за допомогою доповненої реальності. Blippar. Теж ви бачите посилання на цей ресурс. Це платформа доповненої реальності, яка допомагає вчителю втілювати освітній контент у життя, роблячи його інтерактивним і захоплюючим. Крім доповненої реальності, у Blippar є ще можливість робити і віртуальні об'єкти, і реальність.
Мета або Метаверс. Теж бачите посилання на цей ресурс. Це платформа, на якій можна створити е, квести, віртуальний музей і різні завдання для навчального середовища. CoSpaces Edu. Є посилання, ви бачите на слайді. Дуже потужний інструмент для створення три де об'єктів на основі веб-сайтів і додатків. І він дозволяє вчителям та учням створювати в середовищі три де доповнену і віртуальну реальність. Готові твори потім можна переглянути у віртуальній реальності на мобільному пристрої за допомогою певних програм. Крім цього, учні можуть самостійно робити продукти у, у цьому середовищі. І так, приклади інструментів для проведення учнями досліджень у природничих науках. Зрозуміло, в межах STEM освіти. Є такий популярний дуже інструмент, як інтерактивна періодична система хімічних елементів. Ви бачите на екрані посилання на неї та скріншот. Справа в тому, що ця таблиця існує українською мовою і дуже зручно її користатися. Це інтерактивна періодична таблиця з динамічними макетами і зазначенням назв, електронної конфігурації, ступенів окиснення, візуалізацією орбіталей та інше. Учні можуть перетягувати елементи та створювати сполуки, незрозуміло досліджувати. Дуже така відома платформа, якою вже давно користуємось, це P H E T. Вона пропонує учням симуляції для проведення віртуальних експериментів і моделювання наукових явищ з фізики, хімії, біології та математики. За допомогою цієї платформи вчитель може створити свою віртуальну реальність із симуляціями P H E T на основі Nearpod та побудувати траєкторію взаємодії учасників освітнього середовища як вчитель-учень, так і учень-вчитель або учні-учень. Бачите скріншот, як це відбувається у системі Nearpod.
Наступний інструмент, який ми могли би запропонувати, це Labster. Він дозволяє учням проводити експерименти у віртуальному середовищі, роблячи наукову освіту більш доступною, цікавою та ефективною. Надає широкий спектр віртуальних лабораторій, що охоплюють різні наукові дисципліни, зокрема біологію, хімію, фізику. Кожна симуляція розроблена таким чином, щоб імітувати реальні лабораторні умови, дозволяючи студентам проводити експерименти та вчитися на практичних заняттях. Наступний інструмент – це Tinkercad. Tinkercad – це онлайн-інструмент для створення три де-моделей, що дозволяє учням розробляти та моделювати наукові проекти. Це зручна веб-програма для три де-дизайну, електроніки та кодування. Зокрема, може використовуватися не тільки на предметах природничих наук, а й в інформатиці. У цій програмі інтуїтивний зрозумілий інтерфейс і повний набір інструментів, які роблять її ідеальною платформою для розвитку творчості, вирішення проблем і розвитку технічних навичок учнів будь-якого віку. Отже, використання цифрових інструментів в STEM-освіті відкриває нові можливості для розвитку навчального процесу, роблячи його більш захоплюючим та ефективним. Правильний вибір інструментів, заснований на ключових критеріях, забезпечує інтерактивність, доступність, підтримку взаємодії учасників освітнього процесу та адаптивність їх, що в кінцевому підсумку сприяє більш глибокому засвоєнню знань і підготовці учнів до викликів сучасного суспільства. Інтеграція таких інструментів, як Tinkercad, Labster, Google Classroom, CoSpaces та інших, може значно підвищити якість STEM-освіти, забезпечуючи учнів необхідними навичками для майбутнього. Дякую за увагу!